Даруємо спеціалізовану воду для запивання ліків лаква, аби ви наповнили свій організм корисними мікроелементами та додали до раціону мінімальний рівень води.
Не лише побувати у лікаря або пройти обстеження, а й отримати подарунок. 1 березня з 8 ранку до 14 години всі відвідувачі Рівненської обласної клінічної лікарні могли долучитися до соціальної акції.
Ця акція соціальна ініціативна, розрахована на пацієнтів, які прийшли сьогодні відвідати лікарню, задля того, щоб закликати їх бути здоровими.
В рамках акції люди могли отримати різноманітні подарунки, яких налічувалося більше півтисячі. Це аромаолії, корисні смаколики, квіти, різноманітні квитки, абонементи та можливість безкоштовно пройти обстеження.
По-перше, це сюрприз. А по-друге, в лікарні якраз дуже добре, тому що можна підняти настрій людям. Як хтось виграє, тим більше безкоштовно.
10 партнерів надали нам продукцію близько 20 найменувань. Лікарня дарує 4 чекапи, власне, для того, щоб перевірити своє здоров'я. Чекап – це проходження діагностування, відвідування лікаря задля того, щоб перевірити своє здоров'я, і проходиться чекап впродовж 1-2 днів.
Крім того, 1 березня всі військовослужбовці, які перебувають на лікуванні в обласній лікарні, отримали подарункові набори. Це засоби гігієни, солодощі, шкарпетки і література. Все було зібрано за кілька днів в рамках акції «Подаруй військовому книгу».
Дуже багато наших працівників, колег і рівнян відгукнулися на цю акцію. Ми дуже вдячні і щасливі. І нам вдалося сформувати такі великі набори. Ці набори зараз сьогодні ми вручимо всім військовим, які в нас знаходяться в лікарні, але ми маємо ще дуже багато продукції, яку ми можемо згодом дарувати тим в цих же ж таких вітальних подарункових пакетах.
Кожен із захисників отримав по книзі, потім вони зможуть обмінюватися літературою.
Буду, звісно, читати, а чого ж ні. Тим паче, що про Рівне. Будемо, може, щось цікаво, щось нове дізнатися.
Всі ці заходи відбувалися з нагоди Дня лікарні, оскільки саме 1 березня 1951 року було розпочато реконструкцію другої терапевтичної лікарні Рівного під обласну.
Реабілітація військових і просто надання медичної допомоги найсильніше і найпотужніше сьогодні точно в обласній лікарні. Сьогодні це справді місце, де ти вже відчуваєш, що ти прийшов в правильне, І тут тобі нададуть фахову медичну допомогу.
Наразі в Рівненській обласній клінічній лікарні працює 1700 співробітників та доступні більше 600 медичних послуг.
Працюємо по 23 пакетам медичних послуг за програмою медичних гарантій. 616 маємо платних медичних послуг, найменувань. За 23 рік ми пролікували 35 тисяч 331 хворого. Проведено 260 ліжкоднів і 135 тисяч, майже 136 амбулаторних послуг.